Доєднуємо до нашого етеру міського голову Мелітополя Івана Федорова. Пане Іване, вітання.
Слава Україні!
Вітаю я вас.
Пане Іване, що зараз відомо про наслідки масованого обстрілу на південному напрямку?
Героям слава.
Ми знаємо, що буквально більшість взагалі території України була уражена, і знаємо також, що на південному напрямку також ворог намагався поцілити в різні об'єкти. Що зараз відомо станом на зараз, будь ласка.
Сьогодні вночі в Запоріжжі ми також всі чули вибухи. <clears throat> Сьогодні вночі також ворог атакував і місто Запоріжжя, яке найближче знаходиться до нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Я думаю, що наслідки прокоментують офіційні представники нашого регіону, але точно сьогодні в Запоріжжі було неспокійно. На щастя, сьогодні немає інформації про те, що постраждали цивільні особи, але Запоріжжя, то як і було пріоритетною мішенню для ворога, так і залишається. І тут слід зазначити про те, що Запоріжжя знаходиться буквально в 20 кілометрах від Запорізької лінії фронту, в 30 кілометрах від Запорізької лінії фронту. Тож ворог регулярно намагається атакувати наш обласний центр і не дає цивільним мешканцям, величезна кількість з яких є переселенці з наших тимчасово окупованих територій, спокійно жити.
Ще, пане Іване, ми розуміємо, що ворог перетворив Мелітополь на військову базу. Яка там сьогодні окупаційна влада, чи планують вони тікати? Ну і з приводу того, наскільки вони укріплюють місто. Вам слово.
На жаль, дійсно, ворог визначив саме наш тимчасово окупований Мелітополь як свій логістичний та адміністративний центр. І від цього є декілька речей, які більше проявляються саме в Мелітополі, ніж на всіх інших тимчасово окупованих територіях. Перш за все, це найбільше репресії до цивільного населення. Це відбувається через те, що ворог ніяк не може побороти той спротив, який чиниться на тимчасово окупованих територіях, починаючи від того, що наші мешканці масово відмовляються брати рашистські паспорти, рашистські документи, не дивлячись на те, що вже пройшло більш півтора року від окупації. І продовжується це тим, що наші мешканці організовують спротив разом з нашими героїчними Збройними силами України, спецслужбами, і ворог не відчуває себе комфортно в жодному місці на тимчасово окупованій території, особливо в Мелітополі. Також ми бачимо, що ворог сьогодні масово розселяється в наших квартирах, в наших будинках, проводячи вже, мабуть, п'яту чергу націоналізації квартир та будинків. Спочатку це відбувалося просто вони заселялися в якісь порожні квартири, будинки, потім виселяли наших мешканців. Сьогодні ж вони проводять звірку документів, які є на квартири будинку, і фактичного знаходження наших мешканців на території тимчасово окупованих міст. І якщо люди фактично де юре володіючи квартирами не перебувають на тимчасово окупованій території, то в них квартиру просто відбирають, так звано націоналізують. Відповідаючи на ваше запитання, чи біжить ворог з наших територій, точно ні. Ми бачимо зовсім зворотню тенденцію.
Ворог на цьому тижні знов почав тренування на своїх двох полігонах найбільших, один з яких знаходиться між Бердянськом та Маріуполем, інший знаходиться на узбережжі Азовського моря та Молочного лиману. Там ворог сьогодні готує своє гарматне м'ясо, яке потім буде відправляти на запорізьку лінію фронту. Що стосується будівництва якихось там захисних споруд, фортифікацій, сьогодні я не знаю, чи можна відповісти, там перша, друга, третя, п'ята або десята лінія наразі будується ворогом. Він робить все для того, щоб ускладнити просування наших Збройних сил України. Також зазначу, що сьогодні будуються оборонні споруди не лише на Василівкою та Мелітополем, а також ворог розпочав і продовжує будувати і між Мелітополем та тимчасово окупованим Кримом також захисні споруди. І це вже точно не один ешелон. Ворог закопується і робить все для того, щоб ускладнити просування наших збройних сил.
Пане Іване, і щодо створення таких захисних споруд, воно також відбувається і з нашого боку. При Мінобороні створено міжвідомчу робочу групу, яка вивчатиме проблемні питання з будівництва військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд та вчасно реагуватиме на них. І я знаю, що ви взяли участь у засіданні такої робочої групи. Що зараз за станом на сьогодні відомо про прогрес в цьому напрямку?
Міністром оборони створена робоча група. Це пріоритетна задача, яка має виконуватись в режимі 24/7. Всі маємо об'єднатися навколо виконання цієї задачі. Є також представники бізнесу, які будуть допомагати виконувати цю роботу. Але, звичайно ж, ця інформація не може бути для максимального висвітлення, але робота має виконуватись надшвидко, надефективно і через призму комфортного виконання завдач і нашими військовими.
І ще важливе запитання, пане Іване. Ми говоримо зараз про Мелітополь і про окупаційну владу, але ключове, чи сьогодні відбувається депортація примусова і примусова мобілізація українців?
Перша частина запитання щодо депортації.
Так.
Ворог всім оголосив, що якщо до 1 січня будуть мешканці на тимчасово окупованих територіях, які не оформлять паспорт РФ, то саме ці люди будуть депортовані, або вони мають оформити собі вид на проживання, або право на роботу, або ще якийсь там документ. Ну, тож, що буде робити ворог з 1 січня? Всі, в кого немає паспорту РФ, то вони всі будуть показово Тероризуватися або депортуватися. Що таке депортація у розумінні ворога, нам досить достеменно невідомо. Раніше депортація рік тому, вона виглядала наступним чином. Ворог вивозив наших мешканців на останній блокпост у Василівці, і звідти вони пішки йшли 3-5 кілометрів для того, щоб якимось чином добратися до нашого першого українського блокпосту. Як ворог це буде робити з 1 січня, невідомо. Сподіваюсь, що наші мешканці не відчують на собі ще посилення терору, хоча з ворога можна очікуватися будь-чого. Що стосується мобілізації, сьогодні під час отримання будь-якого документу, будь то рашистського паспорту примусового отримання або водійських прав, ворог дає одразу чоловікам повістки до їхнього захопленого військкомату і ставить на облік. Ми знаємо вже випадки, коли наших мешканців відправляють на передову рити окопи, але ми розуміємо, що після постановки на облік наступна стадія буде саме відправка на Запорізьку або будь-яку іншу лінію фронту. Тож небезпека наростає, саме тому ми і закликаємо наших мешканців виїжджати.
Пане Іване, дякуємо вам щиро. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.
Дякую.